Я там просто не
Давай за, за воротами, за.
Хоч ти ф...
Лі...
І так.
Кукурузник. Граємо тільки за тими, за штрафною. У нас тут Ютуб, Ютуб. Іди, давай кудись телефон повіш. Все окей?
Просто пас вверх. Задумав.
Дев'ятка, точно.
О, ой, сорян. Ого, він сам підстроївся.
Підстроївся, ти.
Все норм, Артем.
Він ловити хоч попробував.
Що з тобою, Артем?
Юр, це ваще.
З вами я, це Дмитро. Циган. Осик Суперсонік.
Ти забирати м'яч, прям пригати. Для сімейного альбому. Улибайся. Жди. Я надіявся. Хорош, я зазняв. Але на пушку. А мене неможливо грати. Два гола підряд. Що, майже гол. Хорош. Як твої емоції?
Що?
Як твої емоції?
Прикольно. Всім привіт! Мене звати Юра. Мені десять років. Я займаюся футболом насправді вже довго. Майже три роки. Я ходжу в академію Реал Мадрид, яка знаходиться на десятій школі. Футбол – це дуже класний спорт. Я раджу вам теж займатися, та якщо хочете ходити в якісь академії, приходьте, тренуйтеся. Футбол взагалі це такий спорт, який буде дуже допомагати вашому тілу та вашому здоров'ю. В даний момент я знаходжусь у команді Олінів і <laughs> переходимо до іншого гравця. Це було чітко.
Я Дмитро. Я, та як Юра, колись був в академії Реал Мадриду. І я там займався. Не так уж і довго, але займався, і мені цей спорт дуже подобається. Я займаюся чотири роки вже футболом, трохи довше, ніж Юра, і всім пока.
Всім привіт! Мене, мене звати Вадим. Ви мене вже можете знати як просто ютубера. Я знімаюся на цьому каналі вже майже півтора роки, якщо так можна порахувати. У мене колись був старий аккаунт. Займаюсь футболом я вже п'ять-шість років. З самого дитинства я грав в дворі. Також я ходив на академію Реал Мадрид, також саме у десяту школу. Так само, як Юра і Дмитро. Мені що ще можу розказати? Мені тринадцять років, в вересні мені вже буде чотирнадцять. Займаюсь професійним футболом не більше року. І граю більш-менш куди б не йшло. Удари в мене більш-менш нормальні, нормальні. Ну і все, все, що я міг про себе розказати, я вже розказав. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім дякую і всім пока. От, отак от знімається бекстейдж.